У понеділок, першого вересня, відбулася прем'єра на київському Т Б оригінального серіалу «Вітя». Його головний герой працює на С Т О, і під час роботи він завжди спілкується і е, допомагає і підтримує своїх клієнтів. Він мріє почати своє життя в Києві, однак боїться зробити цей рішучий крок. Ось така прем'єра відбулася на Київстар Т Б. На своєму місці Вітя дуже спостережливий і вміє помічати деталі про своїх клієнтів, як і в інших професіях. Ось, наприклад, баристи. І кожного ранку саме вони налаштовують відвідувачів на робочий день і додають енергії, тому точно знають, хто чого потребує. Більше про те, які історії трапляються у барист, як вони запам'ятовують відвідувачів, дивіться в нашому сюжеті.
Завжди усміхнені та бадьорі, наче перший ковток ароматної кави. Баристи щоранку роблять початок дня трішечки приємнішим.
Мене звати Інна, мені тридцять три роки, я працюю одинадцять років баристою.
Баристи розпочинають свій робочий день раніше за інших, аби кожен дорогою на роботу зміг зазирнути до затишної кав'ярні, випити смачну каву, отримати заряд енергії і сповненим сил вирушити назустріч новому дню.
Найбільше мені подобається в моїй роботі спілкуватися із відвідувачами. Я кожну людину люблю по-своєму, вони завжди прийдуть і завжди піднімуть мені настрій.
За роки роботи в Інни вже з'явилися справжні друзі серед клієнтів. Це й не дивно, адже майже кожен свій день вони починають разом.
У мене є дуже багато постійних відвідувачів. Я можу не запам'ятати, як їх звати, але я завжди запам'ятаю, що людина є. Я їх сприймаю як свою сім'ю. Це мої друзі. Це взагалі я кожну людину пам'ятаю, що вона мені розповідає. У мене дуже багато відвідувачів, які приходять і просто розпочинають розповідати про будь-що, про роботу, про те, як вони провели вечір, як гуляли, де дарують. Мене дуже багато відвідувачів на дні народження запрошують. Тому це, да, це моя сім'я, це моя любов.
Для того, щоб визначити характер людини, Інні не треба запитувати про її професію, вік чи захоплення. Достатньо просто подивитися на її замовлення.
Є відвідувачі, які полюбляють еспресо. На мою думку, це справжні поціновувачі кави, тому що це єдиний напій, по якому можна зрозуміти справжній смак кави. І от ці люди, вони і цінують свій час, і цінують смак справжньої кави. А є ще відвідувачі, які рік тому полюбляли лате на лавандовому сиропі, бо вони любили щось підсолодити якось своє життя. А зараз вони перейшли в інший тренд – це матча лате, так як вони полюбляють стежити за новинками, за модою.
Відвідувачі, які постійно щось куштують інше, вони не полюбляють одне і те ж саме. Інколи мені доводиться, коли вже в меню все закінчується, щось придумувати їм, щось нове. Для мене це люди, які просто якісь творчі, які щось хочуть інше, вони не зациклюються на одному і тому ж, вони просто хочуть експериментувати і не бути постійними.
Найбільш завантаженими для баристи є, звісно, ранкові години перед роботою. Але навіть тоді вдається виділити особливих людей.
В нашій роботі існує година пік. В ці часи завжди відвідувачі поспішають на роботу, вони завжди беруть, я їм стараюся швидко все зготувати. І ще існують такі люди, які просто приходять із книгою в той час, коли всі поспішають, вони приходять і насолоджуються життям. Ці люди мене надихають, що дійсно, коли всі поспішають, саме в години пік, вони можуть просто сидіти, смакувати каву і насолоджуватися своїм життям.
Інколи зустрічаються клієнти, яким важко догодити. Але Інна ставиться до цього з розумінням, адже знає, деяких людей до першого ковтка кави краще не чіпати.
Є відвідувачі, яким постійно щось не так, які дуже просять, щоб ми нагріли дуже сильно чашку, влили туди еспресо, налили кип'яточку молока такого, що там вже воно йде доверху. Це не справжня кава, не така, як має бути, але вони таке полюбляють. Ці люди зазвичай хочуть тримати контроль. Ми їм це дозволяємо, ми готуємо їм каву, таку, як вони хочуть, аби вони були щасливі.
Інна також розповідає, у багатьох людей досі існують певні упередження щодо кави і того, кому які напої краще замовляти.
Деякі відвідувачі, особливо чоловіки, в яких існують певні стереотипи, вони замовляють лате з солоною карамеллю і кажуть, що це дівчині. Коли я виходжу, дивлюся, вони збоку там п'ють цю каву. Кава не має поділятися на чоловічі і жіночі, кожен має пити каву ту, що саме їм подобається. І немає стереотипів у кави ніякої. Тому пийте, будь ласка, ту каву, яку ви саме захочете ви і від якої ви отримуєте задоволення.
Бути баристою у наш час нелегко, адже до кожної людини треба знайти підхід, інколи навіть стати психологом та проявити розуміння.
Бариста – це не просто професія. Інколи потрібно вислухати, інколи потрібно підбадьорити, порозмовляти, інколи потрібно втішити і бути просто підтримкою, посидіти, поговорити, щоб людина заспокоїлась і в неї все було добре.
Ну от я не уявляю, як баристам вдається запам'ятовувати таку кількість людей, їхні історії, щоб кожен почував себе особливим, так, щоб важливим почував себе. Ну а ще питання, як вони інгредієнти ці всі запам'ятовують, так, вподобання.
А які ви... О, знаєш, люди як мені як завжди каже той чи інший гість, так?
І таке, а завжди це якісь там, отого там третинку, а того половинку, а там трішечки притрусити.
А як завжди, яке і просто людина пам'ятає. А стільки зеренят, а мені купаж такий, а аравіка, а стільки цукру, а цукру не треба.
А там... Ага, ага.
Коротше, це такі люди, це така професія крутезна, баристи, да? До речі,
Ну, до речі, Вітя з нового оригінального сері- серіалу «Київстар ТБ» з такою важливою задачею теж причудово справляється. Вітя – справжній психолог, автослюсар із міста Лубни, який мріє про життя в Києві, але не може залишити батька і своє звич- звичне життя. Як він справляється з труднощами і допомагає іншим, дивіться на платформі «Київстар ТБ».
і для вас по секрету, шановні глядачі «Сніданку з один плюс один». Ми, команда «Сніданку», разом з Людою поїдемо цієї п'ятниці в Лубни. Ну, ми трошки раніше поїдемо, а ефір із міста Лубни Полтавської області ми обов'язково вам запропонуємо в п'ятницю провести з нами цей ранок.
Та-да-дам!
Тому Лубни зустрічайте, ми скоро до вас.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.